Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми традиційно зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 166 бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях наших військ і населених пунктах одного ракетного та 60 авіаційних ударів, застосувавши 2 ракети та 94 керованих авіаційних бомб. Зафіксовано 912 ворожих ударів дронами камікадзе, здійснено понад 3200 артилерійських обстрілів. Ну і відомо, що вздовж кордону Росії з Чернігівською областю фіксується присутність окупантів. Про це повідомляють в оперативно-тактичному угрупуванні військ «Сіверськ». Подібні дії змушують українські сили залишатися на місці та не дозволяє перекидати підрозділи на інші напрямки фронту. Найбільша концентрація російських військ щодо обстрілів та живої сили навпроти Сумської області у Курській. Там окупанти накопичують сили і намагаються розширити зону бойових дій. Водночас речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадим Мисник заявив, що українські бійці активно стримують ці спроби, завдаючи втрат ворогу та не допускаючи його просування вглиб української території. Цієї ночі Харківщину масово атакували російські дрони. За даними обласної військової адміністрації, 8 осіб постраждали, серед них дитина. Відомо, що у селі Васищеве Харківського району внаслідок обстрілу постраждали троє чоловіків, а також 4-річна дівчинка, яка отримала гостру реакцію на стрес. У селі Есхар Чугуївського району поранення отримали двоє чоловіків та дві жінки. Усім постраждалим надається необхідна медична допомога. Окрім цього, внаслідок російської атаки Кіровоградщини відомо про трьох поранених. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У Світловодську під ворожим вогнем опинилося одне з промислових підприємств. Пожежу вже локалізували. Також пошкоджено 76 приватних будинків і один дев'ятиповерховий житловий будинок. На місці працюють усі відповідні служби. Ну і Україна має дзеркально відповідати на загрози з боку Росії. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що плани не озвучуються публічно, але Росія повинна відчувати наслідки своїх дій. Ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети і українська балістика – основа такої відповіді. Українські військові тепер зможуть використовувати антидронові пістолети. Міністерство оборони України допустило до експлуатації в Збройних силах України антидроновий пістолет українського виробництва. Це індивідуальний пристрій радіоелектронного захисту для протидії безпілотників, який важить трохи більше 1 кілограма. Його називають засобом встановлення електромагнітних перешкод. Дрон блокує канали управління та відеосигналу ворожих безпілотників. Ну і літак радіоелектронної розвідки Іл-20 з радаром бокового огляду помічений в небі Білорусі. Про це повідомляють моніторингові пабліки. Ймовірно, він виконує розвідку українських систем протиповітряної оборони на заході країни. Це може бути сигналом, що Росія вишукує цілі для наступного ракетного удару саме на заході нашої держави. Ну і контракт 1824 планують розширити на спеціальності, пов'язані з дронами. Однак його тривалість має бути не рік, а два, бо термін навчання та адаптації пілота суттєво більший, ніж у піхотних спеціальностей. Про це вважає і зазначає заступник керівника Офісу президента Павло Паліса.
Він також додав, що 80% уражень ворожої техніки та особового складу противника – це заслуга розрахунків безпілотників. Можна довго сперечатися про роль танка у сучасній війні чи способи застосування артилерії, але заперечувати важливість безпілотників наразі неможливо. Ну і на Росії сьогодні не було спокійно. У Зеленограді в одному з округів Москви після дронової атаки сталися пожежі на території технопарку «Елма». До речі, у мережі з'явились відео, на яких видно безпілотники в небі над російською столицею, а також кадри з місця інциденту в адміністративному окрузі столиці країни-агресора. Мер Москви Сергій Собянін повідомив, що внаслідок відбиття та атаки безпілотників у Зеленограді попередньо серйозних пошкоджень та постраждалих немає. Нагадаємо вам, технопарк «Ельма» площею 60 тисяч квадратних метрів спеціалізується на виробництві електронної техніки, контрольно-вимірювальних приладів, оптичного обладнання, а також працює у сфері інформаційних технологій. Хочу нагадати про те, що наше військове керівництво ще не коментувало подібну інформацію. Будемо чекати на позитивні дані від нашого Генерального штабу. Наостанок інформуємо вас про важливість цього дня. 28 травня, середа, і сьогодні відзначається Український день краєзнавства. Мета цього свята – зробити доступною до широких мас історію, культуру та звичаї нашого народу, а також сьогодні відзначає День поліцейського офіцера громади. Вітаємо всіх дотичних і дякуємо за вашу службу. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.